Немає Дворниченка Олени, да? Анастасия есть?
Воспитатель очень хорошая профессия, но я не ощущала себя на своем месте. Мне хотелось чего-то другого, чего-то нового. Вот именно поэтому я решила подать на конкурс в полицию. Да, я взяла и физо, то есть полностью все туры прошла.
Без хабарів, справедливі, чесні і те, що ми дійсно повинні виконати перед усіма людьми, перед народом, їхні сподівання виправдати.
Форма, да, форма это красиво, это патрули в машинах тоже, да, это, ну и зарплата, естественно, не как плюсом.
Есть Баяна? Юрий Миколаївич. Есть Баяна? Юрий Миколаївич, да?
Це команда, яка буде боротися з корупцією, буде боротися нормально. Я дивлюсь на ваше обличчя, так думаю, що сказати. Я просто вам бажаю всього-всього хорошого. В першу чергу я вам бажаю здоров'я, богатирського здоров'я, тому що воно вам в вашій роботі воно понадобиться.